Від поглядів засудливих втечу, від дивних нарікань та слів убогих, і птахою до неба відлечу у простір, де вирує тільки спокій. І буду прилітати навесні, коли цвістимуть яблуні та вишні, коли у цій незайманій красі очистяться росою сльози грішні. Оспівувати буду кожен раз божественно дарований світанок і зорі, що так сяють без прикрас, молитвою простою крізь серпанок. Я пурхатиму з легкістю пера, натхненною та сповненою віри, у світі із любові та добра, у світі, де живе іще довіра. Я буду прилітати навесні і людям дарувати спів незвичний, нехай хоч на хвилиночку пісні зупинять час і світ цей хаотичний. Я буду прилітати навесні.